Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay покажу вам новинки. Шортики 459. На поясі мають кишені. 62% котон, а решта віскоза. Сорочка 599. Дуже гарний ось такий комплект літній, знизу має підкладку, зверху в'язка, довжина максі. На поясі резинка. Ціна 659 спідниці до XL. Блуза 599 XS до XL. Літній сарафан, довжина максі на бретельках, гарного ніжно-рожевого відтінку. Ось так виглядає зблизька тканина, позаду є резинка. 799. Розміри від XS до 2XL. Ось така суконка літня, також довжина максі, ззаду має резинку. Розміри від XS до 2XL. Ціна 599. Тканина 100% віскоза, ще знизу має розпорку, ось цю збоку. Вставка з резинки на спині – це поліестер. 599 також XS, 2XL. Зверху корсет резинкою, довжина максі, знизу фальбанка. Тканина 100% котон. Теніска жіноча 269 котонова. Ось такого плану ціна така ж сама. Сумочка літня плетена 459, взуття 339. Спідниці довжина максі. Перший варіант має на поясі резинку 599. Блакитна також 599, довжина максі з резинкою на поясі. Штани тоненькі 459. На поясі йде резинка. Сукня чорна 659, знизу підкладка. Розміри від XS до XL. Спідничка літня, довжина максі, багато тканини, ціна 459, на поясі є резинка. 599, ось такий варіант, зараз покажу вам. Ось так виглядає. Також довжина максі. Збоку є розпорка. Темно-синій жилет 599 2XS до 2XL на підкладці. Гарна тканина. Блакитний сарафан 599 на тоненьких бретельках.
Шорти джинсові, ось такий варіант 699, чорні 659, є декілька моделей різних на вибір. Білий джинс 659, блакитні 699 світлі, 659, ці також по 659. Жилетка джинсова 599, джинсові штани 699, в комплекті ремінь. 699 спідниця джинсова. Біла також коштує 699 і збоку має ще дві розпорки. Курточки джинсові леопардова з таким насиченим принтом. Має кишені, ціна зі знижкою 519. 699 однотонна. Курточка біла 459. Капелюшок 340. Сарафан блакитний є білий по 659, довжина максі. Поліестер та еластан. Дуже класна модель на літо, ось така спідничка з шортиками іде. Збоку є кишенька, ціна 459. Сорочка кольору хакі 599. Топи по 119, червоний та білий, в рубчик, котон 95%. Теніска жіноча 289 котонова. З котом Гарфілдом. Ціна 459 також. Шортики спідниця 459 до 2XL рожеві, таку саму вартість, пояс на резинці. Ось такі ще є літні. Від 2XS до 2XL 340 гривень, в'єтнамки 59. Чорні ще є за 59. Шльопанці літні 340 гривень. Такий варіант на вищій танкетці 459. Чорні шльопанці з квіточками 340, в'єтнамки 219 Барбі. Кросівки 519, 399, 289 ось така модель.
459 зі знижкою. 289 взуття літнє. П'ятка відкрита, є ще чорні за 359. Балетки 269, чорні та бежеві з квадратним носиком. Екошкіра. Рожевий піджак на підкладці 519 до 2XL. Смугастий светрик 599, XS до L. Топ жіночий 189. Майки в рубчик по 149, чорна і бежева. Ось така класна модель за 219, 98% котон. Піджак 340 від 2XS до 2XL. Знизу є підкладка, рукавчик зібраний. Майки жіночі на широких бретельках, збоку вони також зібрані. До XL, ціна 219, поліестер. Це в рубчик жіночі светрики по 340 до XL. Віскоза, поліестер та поліамід. Красива бежева блуза з золотистою ниткою 459. Віскоза та металізоване волокно 20%. Ось така блуза жіноча до XL 340, блуза в рубчик. Віскоза 70%. Майка бежева в рубчик зі знижкою 149, 2XS до XL. Котон 95%. Светр на короткий рукав 340. Теніска біла, така кишенька в'язана, ціна 269. Рожева 269. Майка 219 блакитна. Футболка чорна 219. Топ леопардовий 340 на широких бретелях. Розміри до XL. Поліестер та еластан. Майка біла в чорний горох 219. На цьому все. Дякую, що дивились. Гарного дня, економних вам покупок. На все добре!